Цього дня наші пращури вперше зустрічали зиму. Особливу увагу приділяли вітру. Якщо цього дня вітер зі сходу чи півночі, зима буде холодною, з півдня – теплою, із заходу – до сніжної зими. А якщо вітер мінливий, то й зима буде перемінлива. Ясне небо цього дня передвіщає, що невдовзі буде морозно. А якщо сильний дощ і льодяний вітер – на студенну зиму. У цей час відбувається ранній перехід середньодобової температури повітря через відмітку 0 градусів Цельсія. Наші пращури вважали, що перший сніг за 40 днів до зими випадає, і у минулі часи цього дня насправді нерідко йшов перший сніг. З цього часу посилюється холод. Люди помітили, чим раніше випаде перший сніг, тим пізніше увійде у свої права зима. А рання зима частіше за все настає, якщо довго не було першого снігу. З цього дня ткали полотно і катали вовну на валянки. Відчутно скорочується світловий день. Швидко тане жовтневий день, не прив'яжеш за тин. Якщо перший сніг випав на мокру землю, залишиться, а на суху швидко зійде. Якщо випаде сухий перший сніг, літо хорошим буде. А якщо у цей день немає вітру, можна очікувати швидкого похолодання.
Якщо 20 жовтня сніг випаде, коли дерева ще не скинули листя, то він скоро розтане. Якщо земля цього дня снігом вкриється, то до 22 листопада зима на ноги стане. Здавна день 21 жовтня вважався у народній метеорології днем похолодання. Погодні прикмети радять серйозно подумати про підготовку до зими. В цей день часто йшов сніг. Люди у цей вечір слідкували за місяцем. Якщо він у колах, наступне літо буде сухим.